Добрий день, дорогі мої глядачі! Сьогодні неділя, дванадцяте листопада. Сьогодні я не в'яжу, бо я ну, так принципово в неділю і свята я не в'яжу. Хто там як хоче в'яже, але я не в'яжу. Тож сьогодні в мене якийсь такий гарбузовий день. Ну, можна сказати, продовження вчорашнього дня. Там я робила сік, якщо ви дивилися відео. Сьогодні я вирішила зварити гарбузову кашу. Зараз я чищу гарбуз, ріжу. Заморожене в мене молочко є, я його дістала, хай розмерзається. Значить, це каша. Потім перша страва, так? Друга страва в мене там печеться пиріг такий на кефірі. Я туди втерла гарбуза, втерла на крупну тертку. Потім планую таки сьогодні ще зробити того соку, бо трошки ще грушок є, шкода, щоб не пропали. І яблука, і гарбуз ще зроблю трохи соку. Можливо, і трьохлітрову банку закручу, бо нема в мене вже банок менших. Отож такий в мене день. Ще я, я, я працювала на дворі, підмела там, де в нас в'їзд до нашого будинку, працювала. Ну що, холодно на дворі, але вдягнутися то й нормально. Головне правильно вдягнутися. Тож такий мій сьогоднішній вихідний день. Рис на кашу гарбузову я відварую окремо. Люблю гарбузову кашу з рисом і з дрібненькою вермішеллю. Ну, сьогодні в мене буде з рисом. Отож, рис готується. Гарбуз оббираю, ріжу, теж буду проварювати і блендером збивати. А тут печеться мій пиріг. Якщо придивитися, то видно, що в тісті є гарбуз і яблука.
А пам'ятаєте, хто дивився вчорашнє відео, там в мене було, я закрила три літрових банки, одну вісімсот грамову, і в мене було ще в такій каструльці. Каструлька на тут один і два літра. Так от, я сама пила і сусідів пригостила, щоб вони попробували. Спекла я свій пиріг, є в мене гості, вже ми його їли, смачненький получився, хороший пиріг, но внук в мене не їсть ні яблук, нічого, так що він не їв. Ми з, доч, з дочкою б тільки поїли. А це я вже зробила собі на кашу, зварила рис окремо, гарбуз окремо, молоко розморозила, а це вже все змішала, тільки треба буде його проварити. А той гарбуз, що залишився від, що не пішов на кашу, відварюю, буду знову сьогодні робити сік. З гарбуза, кілька грушок і яблука. Отож зараз вариться гарбуз. Додала яблук, і там було ще кілька грушок, і вару. Якось зовсім без плану, і сьогодні я закрила сік. тринадцяте листопада, цвіте вейгела, красота. А бегонії на вулиці в горщиках цвітуть, краса. Нарешті сьогодні я знайшла час, скопала тут біля будинку і посадила трошки цибулі і часнику. Обрізала йошту і досадила, там були ще тюльпанчики. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні чотирнадцяте листопада. Я вдома, бо з вчорашнього дня пішла на лікарняний, а то я вже ходжу три місяці з насморком, займаюся самолікуванням і ні до чого хорошого воно не привело. У мене навіть голос вже змінився. Пішла в лікарню, щоб мене прослухали, бо так і кашель. І я розумію, що це не той кашель, що десь іде звідти, а це зв'язане десь з носоглоткою. Отож, я на тиждень на лікарняному, то маю можливість пов'язати.
Один рукав свого рожевого фламінго я вже майже набрала петлі, в'яжу імітацію вшивного чи втачного, як правильно не знаю, українського, українською рукава, наче виходить нічого. <clears throat> Хоча я <clears throat> боялась, що буде широкий, але ні. Він не виходить широкий, він виходить нормальний наче. Трішки ще лишилось підібрати там петель, може по дві, може по три. Щось я не, не рахувала добре. Отож в'яжу. Я собі думаю, як я наберу всі, підберу всі петлі по окату, тоді я наберу так само на другому рукаві і тоді візьму, буду в'язати їх разом, щоб робити збавляння однакові, щоб рукави були однакові. Отаким я зараз займаюся. У нас знов, бачу, пускається дощ. Ну, що вже є. Закинула прання, а сама а, пішла ще дала качкам, бо той, ті качки, що мені син е, привіз, е, живуть. Хай трохи ще поживуть, то я їм пішла, налила води, натерла гарбуза, дала пшенички. Отаке <laughs> маю господарство, бо в мене там моїх три курки, то вони самі собі виходять, заходять, їжа там є. Ну, я включила світло, бо світло щось трохи незручно тут вже. І взяла такі коротенькі спиці, але все рівно тут в кінці вже якийсь такий притик виходить. Бачите, зовсім ще тут мені мало лишилося. Прям по одній ще петлі. Отаке я роблю. Зараз я підійму тут одну петельку, то я зазвичай роблю цим гачком, але тут ось і спицею підняла. Отакі у мене справи. Вітаю! Це я зі своїм рожевим фламінго. Я вже зв'язала рукавчик. Ну, я його, вірніше, ще не зв'язала, я просто підібрала всі петлі. Отож, я зараз зберу на якусь іншу спицю і буду набирати петлі на іншому рукавчику, щоб тоді в'язати їх обидва разом. Я боялась, що буде широке, але воно не широке, воно нормальне. Отож, працюю далі. До нових підключень.
Знову підключилася. Їздила сьогодні, треба було мені в сусіднє село, зайшла в Аврору і непланово розпустила гроші. У мене просто був час. Мені треба була ось така підставка під ложку, бо моя зіпсувалася. Але де одне щось купляєш, то друге щось. От я вирішила, що мені треба спиці ще взяти такі і такі. Чайок там побачила. Знаю, що Ахмат хороший чай, в пакетиках не люблю. І ось таку пряжу знайшла. Knitting, knitting yarn. Це, що тут у нас? Стопроцентний поліестер. Тут в сто грамах сто вісімдесят метрів. Знаєте, що я собі подумала? Що як буду я в'язати шкарпетки для наших хлопчиків, то, можливо, оце можна вставляти в паголинок, в халявку. А вже донизу підуть спеціальні шкарпеткові ниточки. Щось спокусилася, сорок чотири гривні, наче один моточок. Думаю, хай буде. І в мене є така шкарпеткова, точно такого самого кольору. Щось я десь скомбіную. Ну і взяла ще ось таку мисочку. Мисочку я використовую, кладу туди моточок і так в'яжу. Отакі мої покупочки. І ще я сьогодні заходила там в школу і попрацювала павучком. Там плетуть е, сітки маскувальні для наших захисників. Отож я теж трішки поплела, бо в мене був час до автобуса. Отакий в мене сьогодні ще й е, неочікуваний, отакий в мене стався. Приїхала я <clears throat> з своєї поїздки і вже набрала, підняла, піднімаю петлі по другому рукаву. Вдала моя поїздка була, зробила я, що мені треба було. І я вже казала там шматочок відео, розпаковка, наче, що я ще й попрацювала павучком, поплела ці маскувальну сітку. Я вже забула, колись плела, вже забула як, але згадала і така щаслива, що долучилася до доброго такого діла. Ну і, звичайно, трохи задонатила Бо треба за щось купувати ту тканину. Я думала, що це якісь відходи, але ні. Це вони купують тканину прямо рулоном і ріжуть на смужки і плетуть. Отаке. А зараз сіла і в'яжу. На дворі дощ іде. Думала, може, поїду, посаджу часник і цибулю, але такою погодою, і ще й дочка сварилась: мама, нащо тобі та цибуля, лікуйся. Але знаєте, як сільська людина, та ще й така у віці, як це щось недороблено, то як вона мучиться, що це воно недороблене? Ну нічого. Тут біля будинку трошки посадила, дасть Бог, ще й там посаджу. Та й таке. Працюю далі. І так мені кортить розпочати шкарпетки для наших хлопців в'язати. Може, сьогодні почну. Ой, зачепила, вибачайте. Але ж хочеться вже збути цю, цю, цього світерочка, бо ж теж висить над головою, як це воно не так, як треба, не зроблене, тільки займає місце. Може, сьогодні шкарпетки почну. Я люблю в'язати шкарпетки. Можливо, і почну. То купила той поліестер, можливо, я десь трошки буду мішати з тією такою ниточкою українського виробника. Там вона вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків чи навпаки, щось там інше. Ну, я вам скажу, вона не дуже якісна. Вона там така є, що місцями така тонка, що ти думаєш, що це воно там має бути. Але якось як попереш, та й воно наче нічогеньке виходить. То я думаю, може, це цього поліестеру туди додавати. Побачу, як буду в'язати. Зараз трошки пов'яжу другий рукав. Ж кажу, хочеться вже збути, бо, бо висить над душею, як то кажуть. А ще ж в мене ж лежить палантин, давно взагалі в руки не брала, бо взяла за план собі зробити вже цього світерочка рожевий фламінго. І ще в мене лежить жилетка моя. Я вже казала, що не подобається мені, якщо так, от так багато цих процесів початих. Це неправильно. Більше так не буду робити.
От, це я там, видно, ото десь була, мені здається, я сама собі була кубика кидала. Мені, да, таке я собі грала гру. Магічний кубик. І це я через то я завела багато цих процесів. Та й таке. Не дуже це воно добре, якщо їх багато. Звичайно, якщо ти сидиш вдома, ніде не працюєш, то можна їх собі заводити. А тут, як пішла на роботу, то вже й не дуже пов'яжеш, а в'яжеш вже тоді, коли є вільний час. Таке. Добре, трошки пов'яжу. Захотіла на обід зварити собі гречану кашу з зеленої гречки. Вона мені дуже подобається, ну така, як вона називається, розмазня, чи як вона там зветься. Саме з зеленої гречки. Отож поставила варити. Я її дуже люблю. Роблю котлетки. Була купила е, м'ясо і зробила фарш, я вже розказувала, коли голубці робила. Поділила трохи на голубці, а трохи лишила в морозилці було на котлетки. Е, гарненькі получаються, рівненькі. Я вже колись сказала, як для себе, то завжди виходять гарні. А як для гостей, то можуть і тріскатись, і що хоч, і погано смажитись. Але я не їм ось таких засмажених котлет. Я роблю такий соус, цибульку додаю туди, ложку сметанки, і щоб вони там проварилися. Ну, так мені якось здоровше. Отож таким займаюся. Смажу далі котлети. Обожнюю кашу з зеленої гречки. А ви як ставитеся? От мені вона більше подобається, ніж та розсипчата з обжареної. Тут я, ту я теж роблю, але от сьогодні мені захотілося такої. Обсмажила котлетки і поклала в кастрюльку, зараз трошки вони пропаряться. В кашу додала шматочок масла вершкового. Отож, хай готується мій обід.
Запрошую до мене на обід. Гречана каша, котлети, звичайні квашені огірочки, тому що в мене в коморі стоя, <laughs> стоїть, стоять вони, а на дворі йде дощ, я не хотіла йти в підвал. І в чашці, що ви думаєте? Ні, це не апельсиновий сік. Це мій сік з яблук, грушок і гарбуза. Смакота ще та. Отож, побажайте мені смачного, а я вам бажаю, може, хто їсть. До нових підключень. Люди, хто там чув, що я казала, що не буду нічого починати, поки це не покінчаю? Які ці жінки непостійні? Ще одне підтвердження. Поки моє відео з багатьох кусочків там конвертувалося, я тим часом почала в'язати шкарпетки для наших захисників. Подивіться, одна, друга. А знаєте, які я ниточки використовую? Ось є така нитка. Оце ці, що я казала, якісь непонятні українського виробника. Вона така дивна, тоненька вона, ось подивіться, тоненька. І, ну, ця така сама. А ось тут є в мене ось така чорненька, ця грубша. І ось така, світліша за ту зелену. Вони грубші, оцих два види ниточок. А ось такий самий, він дуже якийсь тонкий. І от я собі сиділа, думала, думала, придумувала і згадала, що у мене є ось такі ниточки, я їх купувала як мохер на поліаміді. Ну, може, це вони мене обманули там. І в мене, я собі була заказала, це, певно, чотириста грамів я була взяла. Ну так. Подивіться, в мене ось є. Ось. І ось ще дві непочатих. Ну, ця, певно, трошки почата.
Нитка там, той поліамід, я так розумію, крепкенький. А треба, а на нього намотано, ну, щось таке типу мохер ворсистенький. Я собі з цих ниточок, з двох моточків зв'язала е, світерочок, може ви пам'ятаєте, орхідея я його була назвала. Але ж в мене лишилося ще. Ну, я впевнена на сто відсотків, що більше я такого світерочка не хочу риженького, мені одного вистачить. І от я собі придумала, що я буду додавати цю нитку у шкарпетки. Колись я в'язала, в мене була ниточка мохер, теж тонюсінький такий, я забула, як він там звався. Я на розпродажі була купила і я додавала до шкарпеток своїм рідним в'язала. І братові, і зять, зятям, і внукам. І я додавала ниточку тонесенького мохеру. І дуже вони тепленькі. Іначе та ниточка тоненька, але разом з тим вона е, якоїсь товщини додає і теплоти. І от я собі надумала, що я буду її додавати. Ну, як вона в мене має дурно лежати, займати місце, я ж кажу, більше в мене є одна кофтина, вона мені подобається, але ну, я щось не думаю, що я ще захочу таку саму в'язати. Ну, щось я скажу, не знала я, скільки це треба тих ниточок, от я замовила так багатенько. Вони недорогі, я не пам'ятаю скільки, але сам факт, що вони недорогі були, бо я б не взяла так багато. От, так от, я знайду десь в інстаграмі фото і вставлю сюди, щоб ви згадали, якщо хтось зі мною, він бачив, яка там та кофтинка. І я навіть собі прикрасу зв'язала з таких ниточок. Отож, я буду використовувати у шкарпетки для наших захисників. От і до цієї такої ниточки вона от така якась тонка. І, можливо, ще до цієї, бо до чорної, ну такої асфальтової, то буде, певно, негарно. А оце, я думала, буде рабе. Нічого, нормальненьке воно виходить, хай буде собі таке цікавеньке. Отож я почала в'язати. Треба мені підігнати, щоб була однакова кількість, бо там наче більше трошки пров'язано, я порахую. І візьму на одну спицю, цю, що е, Magic Loop я ж способом е, чи методом в'яжу. Візьму, щоб в'язати разом, щоб вони були однакові. Бо навіть якщо в'яжеш, ну, наче однаково в'яжеш, але може бути десь трошки вільніше пустила. Ну, я думаю, попробую. Я ще так не в'язала, але я колись і Magic Loop не в'язала, а це навчилась і не хочу вже на п'яти спицях в'язати. Отож я буду пробувати.
Бачите, от мене вже, вже в мене є початок. От така я молодець. Я вважаю, що, що молодець, раз почала. Отакі у мене ще справи. Отаким захотіла з вами поділитися. Поколінкувала біля дивана, щоб вам показати. Отакі в мене справи. Тож буду в'язати. Може, ще підключуся в цьому відео, а може вже й ні, тому що вже бачу, там буде більше двадцять хвилин. Тож дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Заходьте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну, давайте будемо разом розвивати український контент, український Ютуб. Дякую, мирного вам дня чи ночі, коли ви будете дивитися. Хай все у вас буде добре. До нових зустрічей!